Друзі, тут усе дихає сонцем і землею. Долучайся до світу винограду та вина, підписуйся на канал, де тільки перевірені поради.
Доброго дня, шановні підписники. Сьогодні я хочу вам розповісти про такий сорт винограду, який тріщить. Дивіться, аж бігом. Дивіться, потріскалось все. Він в мене вже другий рік. Це виноград, ну, другий рік тріщить, я маю в виду. Тоді якось байдуже було, я ще й два кустики його посадив. О, дивіться, нічого його сітки не спасають, воно, дивіться, все воно потріскалося. Ще в мене два кущика, я на нього надіявся. Ну, чим він був хороший, цей виноград, він дуже довго сохранявся, майже до весни, ну, до Нового року він взагалі прекрасно себе чувствував. Значить, майте на увазі, він в мене другий рік тріщить. Перед цим було все наче нормально. Так що дивіться, є ще й такі сорти винограду, які кажуть, що вони не тріщать, але насправді вони тріщать і дуже сильно. Також у мене потріскався виноград, щоб ви розуміли, Рембо. Теж я оставив там пару гронок, вони потріскалися. Ну, дивіться, це в мене виноград, він виходить отако весь в одному ряду тако. Це все, що можна було зафатити у жінки. Та я, коротше, зафатив. О. А тепер, дивіться, я покажу вам виноград, про який я вже вам розповідав. Він в мене є обзор на нього, дивіться. Йому байдуже. Ні одної. Дивіться. Дивіться, ні одної. І буде він в мене лежать до Нового года. Це я вам гарантію даю. О. Дивіться, непогано все показав. Ось я спеціально ставив гронку. Донецький огоньок, дивіться, теж на диво чудово себе веде. Бачите? На диво чудово себе веде. Все, дивіться. Дивіться. Ну, я говорив, що про цей виноград мало хто знає в Україні. Інформації теж про нього небагато. Ну, це виноград. Та навіть, чуєте, навіть і назва тут кожен по-різному називає. Одні кажуть чорний удар, другі кажуть чорна свікла. Ну, я вважаю, що це такий виноград, який в будь-якому випадку повинен вас виручити. Також в цьому році мене підвів Джой. Тоже, бачите,